Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, це перше відео у 2023 році. І я знову <laughs> хочу вас привітати з Новим роком і з різдвяними святами, побажати вам і вашим родинам благополуччя, здоров'я і здійснення всіх ваших побажань. Хочу вам показати готові роботи. Це вони були не в цьому році, перед Новим роком я зв'язала, але хотіла ще знімати відео, ну не було часу. Отже, це я зв'язала новорічні чобітки, чи шкарпетки, більше вони на них схожі, під ялиночку для своїх трьох дітей. Ось такі гарненькі. Хотіла я ще, в мене було в планах пришити сюди сніжинки. Не знаю, можливо, пізніше і пришию десь ось так от. Подивлюся, буде видно. Ще не знаю, ще точно не вирішила. В'язала я, ви вже бачили в стартах я початок цієї зеленої шкарпетки. В'язала із лавсану зелену і червону, а ось цю рожеву із акрилу. І ви бачите, вона набагато більшого розміру. Чому так? Гачок 4,5, пряжа по метражу схожа. І однакова кількість петель, вив'язувалося все однаково. Якщо ви чуєте якісь звуки, вибачте, бо в нас новий житель є в будинку. Можливо, вам скоро покажу нашу кицьку, таку непосидючу. Все однаково, однакова кількість петель. Коли я вирішила розпарити ці шкарпеточки, то лавсан, ну, він вирівнявся, все, але залишився на тому місці, ну, тобто форму ця шкарпетка не змінила. Акрил же витягнувся і в довжину, і в ширину, ну, взагалі абсолютно змінився. І таке відчуття, що тут ніби більше петель. Єдине, що тут убавочки я робила в кожному рядочку, а тут вирішила поекспериментувати і зробила убавки через ряд. Ну, в принципі, мені, чесно, мені оцей варіант більше подобається, більше схоже на чобіток. Так що ось так, майте на увазі, якщо розпарюєте акрил, то він має таку здатність змінювати форму.
Якраз подаруночок Наталки з каналу В'язалки от Наталки був для мене дуже доречним. Обв'язала Alize Softy Plus біленький. Бачите, як так дуже гарно, святково, мені дуже подобається. Отже, вони підуть під ялиночку і подивимося, що нам тут там дідусь Миколай чи Мороз, чи хто в нас там вже є, покладе який нам подаруночок. Друзі, хотіла я зняти відео, підвести підсумки за 2022 рік, але новорічні приготування, ну, самі розумієте, не було в мене якось часу. Ну, потім я пожалкувала, думаю, треба було раніше відео зняти, ну, вже як є. Звичайно, я в тому відео хотіла підвести підсумки цілого року і взагалі багато чого розповісти про в'язальний YouTube, тому що там є багато сторін позитивних і негативних. Але це вже відео я залишу якось на потім, це в двох словах не розповіси. Єдине, що я хочу вам сказати, кожного року я намагаюся підрахувати, скільки ж пряжі я вив'язала. Колись на каналі Сєвєрне в'язання, всі ми прекрасно знаємо Олю, і вона підводила підсумки року і показувала, скільки ж кілограмів пряжі вона вив'язала. Мене це дуже зацікавило, і я кожного року по місяцях записувала, наприклад, місяць, що я там зв'язала, скільки грамів пряжі в мене вив'язалося. І ви знаєте, в тому році я робила такі підрахунки, в цьому році, але я вже так думаю, що це, мабуть, не зовсім правильно. Тому що, дивіться, влітку, наприклад, коли в мене дуже тонесенька пряжа і спиці номер 2, ви розумієте, топ у мене виходить 90-100 грамів, 120, вага маленька, але метраж вив'язаний дуже немаленький, чесно, великий метраж вив'язаний. І тому, мабуть, правильніше було б робити підрахунки по метражу. Ну, але я не знаю, якось звикла так на вагу, якось, чи діло звички, не знаю. Хоча й вираховувати метраж це також не так і важко. Ну, на вагу в цьому році так само я робила. Отже, я кожного місяця записувала, підраховувала, скільки ж пряжі я вив'язала. В минулому році, до речі, я вив'язала майже 5 кілограмів, і мені було цікаво, як же ж відкриття каналу вплине на <laughs> мою плідність моєї роботи. Хоча ви розумієте, що додалися зйомка відео, монтування відео, додалося багато роботи з організацією різних СП, з участю в СП. Ну, Не буду вас томити, в цьому році я все підрахувала і я вив'язала 10 кілограмів 313 грамів. В принципі, я задоволена. В порівнянні з минулим роком, то <laughs> вдвічі зросла ця цифра. І я дуже задоволена, якщо чесно, я себе можу похвалити. Я навіть не очікувала, що я можу скільки вив'язати пряжі. Не знаю, чи це велика сума, <laughs> така цифра, чи маленька, дивлячись для кого як, але я дійсно намагалася в цьому році, в минулому році дуже так плідно працювати, активно і брати участь в різних СП, і організовувати різні СП. Було 3 серії стартів, були в мене стоп-недов'язи, і також з Яною Ємченко ми організували марафон добра. Я вже не підраховувала, у скількох СП я брала участь, так що рік був насичений, працювала я дуже активно. І ви знаєте, трішечки під кінець року я все-таки виморилася, видохлась. Я вирішила, що все, я прокинуся 1 січня, ніяких СП, я хочу відпочити від них, від всього. Я хочу просто прокинутися вранці і подумати, що б я сьогодні хотіла пов'язати без ніяких зобов'язань. Ну, це я так хотіла, але ж зараз розповім, які будуть все-таки в мене СП. Дивіться, продовжується марафон добра, і далі будемо в'язати, тому що я не зупиняюся і не буду зупинятися в'язати на благодійність, як завжди закликаю вас. Так що ось уже одне СП. Далі я буду продовжувати брати участь у спільному проєкті «Краса із залишків», який організувала Наталка з каналу «В'язалки від Наталки». В принципі, Наталочка вже хотіла закрити це СП, ми півроку в'язали, але дівчатка, дуже багато дівчат нових його побачили під кінець року і дуже просили Наталочку, щоб все-таки це СП продовжувалося. Ну, я далі буду продовжувати брати в ньому участь. І ще в нас є СП «Кольоровий рік», який організувала Надія з каналу «В'яжемо разом з Надією». І це СП буде протягом всього року тривати. Там вже зібралась така цікава, доволі немаленька компанія. Але в'язати з дівчатками я не буду, я їх буду підтримувати, дивитися відео. Я в тому СП виступаю в якості спонсора. Ну, єдине нове СП, в якому я буду в'язати, це називається «Зоряне в'язання». Я вам залишу посилання на його організатора. Це Марійка, Марія Мельник, вона була в перших стартах, я точно пам'ятаю, вона в нас є в чаті. Дуже молодий канал, дуже добра така щира, відкрита дівчинка, і я б хотіла її підтримати, тому я буду в її СП. Залишу посилання на її канал, переходьте, приєднуйтеся, там дуже такі прості умови, нічого такого складного. І всі ті, як сказати, всі ті пункти, які ми будемо в'язати, дуже добре підійшли під мої плани. І я ж сказала, причина того, перша причина, що хочу дуже підтримати цю дівчинку, там збирається вже непогана така команда українських в'язалочок, всі дуже цікаві, так що запрошую і вас. Ну, коли я вже буду робити вступ на це СП, я тоді вже вам більш детально про все розповім. От і все, <laughs> поки все, я поки що нічого нового не буду організовувати, хоча було багато планів, але трішечки хочу в цьому місяці відпочити і пов'язати в своєму темпі. І ви бачили вже, мені Наталочка дарувала ось такий от календар, він у мене лежить на столі. І я вирішила зробити такий невеличкий план для себе, що б я хотіла пов'язати в цьому місяці. 4 пункти я для себе вибрала на 4 тижні, але це не значить, що я буду слідувати по порядку цим пунктам, я буду дивитися від потреб і моїх можливостей, бо строїти плани – це, звичайно, дуже добре, але, як ми знаємо, життя завжди вносить свої корективи. Отже, що я собі придумала на січень, напланувала. Хочу я один тиждень, щоб був іграшковий, другий тиждень шкарпетковий, третій тиждень буду зігрівати свої ручки і четвертий тиждень хочу дов'язати свої недов'язи. Я ж кажу вам, це не значить, що це все буде так по порядку, можливо, щось буду комбінувати, але ну, зате я буду в'язати в своєму темпі так, як хочеться мені, бо <laughs> трішечки я заморилася з різними СП. Отже, трішки вам покажу, що я буду в'язати, брати з собою шкарпетковий тиждень. Це не значить, що я зможу за тиждень вив'язати всі ці шкарпетки, вив'язати все те, що я б дуже хотіла, але ну, це те, що я хочу взяти. А ось у мене пряжа сіверяночка, дарувала її Наталці, ви бачили, і один моточок я замовила собі. Дуже я вам її хвалила, вона мені дуже сподобалася. І Першу сіверяночку, яку я спробувала, це був подарунок Валі з каналу «Житейське в'язання з Валентиною». Я вам показувала, в'язала жилетку для своєї донечки. Після прання пряжа дуже добре розкрилася. Все це солома, ця вся, все воно повиходило під час прання, так що нічого страшного. Отже, ось такі шкарпетки хочу, надіюсь, встигну. Потім мені треба дов'язати шкарпетки для моєї мами. Я вам показувала, колись я їх розпочинала. Далі ще мені дарувала Наталочка пряжу вівчарі, кольорова вовна, і хочу пов'язати чоловічі шкарпетки на подаруночки. І це також будуть чоловічі шкарпеточки із сіверянки на подаруночки, тому що в нас ще всі різдвяні свята попереду. В нашій родині ми їх святкуватимемо, як зазвичай, традиційно, поки що ніяких змін для себе не робили. Отже, є родичі, <laughs> є чоловіки і є кому в'язати на подаруночки ось такі теплі шкарпеточки. Також мені ще треба вив'язати дві пари шкарпеток жакардом для Family Look. Ви вже бачили. Зараз я вам візьму, хто не бачив. Ось такі от шкарпетки. Тобто мені треба зв'язати ще жакардові дві пари чоловічих, сину і моєму чоловіку. Але я розповідала, що в жіночих я використала для гербу жовтий колір, а в чоловічих я використаю ось такий от блакитний. Ну, елементарно, в мене жовтий вже його просто навіть і не вистачить. Ну, я думаю, все-таки це буде зрозуміло, що це Family Look. Так що займуся ще цими шкарпетками. І колись показувала я вам між стартами, іноді в'язала ще інші речі. Почала ось такі шкарпетки в'язати. Також це із вівчарі, це подарунок Валюші з каналу «Житейське в'язання з Валентиною». Це також кольорова вовна. Чим ця пряжа гарна для шкарпеток? Тим, що тут 80% вовни і 20% поліаміду, для того, щоб вони були більш стійкі до зношування, поліамід додається. Це також шкарпеточки на подаруночок будуть. Так що ось це, можливо, за тиждень, звичайно, я таку купу шкарпеток і не нав'яжу, не знаю, буде видно. Але це те, що ну, в мене в планах на один тиждень.
Також, друзі, я, як завжди, продовжую в'язати для ЗСУ шкарпеточки. У мене ця пряжа ніяк не закінчується. В'яжу їх потрохи, зберігаю, збираю, потім відправлю всі разом уже. До речі, ви бачите, тут використовую нові спиці, я показувала огляд на них. Ви знаєте, я задоволена, мені подобаються і задоволена, що в мене такий набір є. Так, по шкарпетках поки все. Що з них вив'яжеться, звичайно, в якомусь із тижнів ви побачите. Далі зігріємо ручки. У мене, ви знаєте, я колись казала, що в планах було зв'язати собі мітенки, ось такі рожеві, під ось цю пов'язочку. До речі, цю пов'язку, коли я випрала в пральній машині, вона стала настільки м'якесенька, пухнаста і не відчувається. Я <laughs> в різних місцях притуляла до шкіри, не відчувається ніякої колкості, так що я думаю, можливо, все-таки буду я в'язати собі плечові вироби з цієї пряжі. У мене її доволі багато, і в сірому, і в рожевому кольорі, дуже тепла пряжа. Отже, мітенки я хотіла в'язати, потім в нас якось похолодало, я думаю, вже немає потреби. Але зараз, наприклад, сьогодні в нас майже весна, світить сонечко і настільки тепло, що не завжди мені потрібні теплі рукавички, і все-таки буду в'язати, іноді можна мітенки одягнути, все-таки почну в'язати собі мітенки. А потім хочу зв'язати для себе, ви бачили, я випускала майстер-клас на бактус з цієї пряжі, це напівшерсть, і я хочу зв'язати для себе рукавиці з клапаном, тобто рукавиці-мітенки, які будуть відкриватися для пальчиків, тому що, знаєте, дуже незручно, коли в тебе в сумочці дзвонить телефон, тебе зайняті руки і рукавичку поки знімеш, щоб взяти трубку, так що хочу з клапаном саме зробити собі такі рукавиці під мій бактус, хоча я раніше для себе не бачила такого виробу на собі, але чому б і ні, спробую, зв'яжу, подивлюсь, можливо, мені зайде. І також буду в'язати точно такі самі рукавиці для моєї мами. В неї точно такому фіолетовому кольорі вже були, але вона лежала в лікарні, і одній жінці настільки сподобалися її рукавиці, що вона їх подарувала. Ну, звичайно, вона запитала в мене.
Ну, я кажу, даруй, я тобі зв'яжу. То <laughs> та жінка була така щаслива, <laughs> я не знаю, телефонувала, дякувала мені, ну, мені було дуже приємно. Так що ось так, я думаю, мені на тиждень вистачить попрацювати над рукавичками. Якщо візьму в роботу ще щось, то, звичайно, вам покажу, буде видно. Так, приберемо це. Ще один тиждень у мене, як я зазначила, буде іграшковий. Це я так хотіла, але я тут виявила одну проблему в себе. Дівчата, нитки є для іграшок. Очки, носики замовила. І як виявила, закінчився синтепон. Ну, я не знаю, що це за підстава така. Ну, ви бачите, це коробочка, яка, <laughs> як можна назвати, знаєте, як кажуть, рога копита, чи як в'язалочки іграшок часто кажуть. Так, ну скажу російським словом, розчлененка. Ну, ви зрозуміли, різні тут від різних іграшок, різні детальки. Це я беру участь в українському марафоні. В першій частині я не встигла взяти участь, тому я в другому беру участь. Не знаю, чи встигну. Я думаю, я не встигну всі іграшки повив'язувати, тому що, ну, елементарно мені не вистачає холофайберу. Так що ось такі отут різні детальки. Я думаю, в інстаграмі вже багато-багато хто бачив, що іде зараз цей марафон, що він іде до свого завершення. Ну, але, на жаль, я надіюсь, щось все-таки, якісь іграшки, надіюсь, повив'язувати. Отже, замовлю холофайбер, можливо, хоч повив'язую перші частинки майстер-класів. Ви знаєте, що автор там присилає другу частину майстер-класу після того, як ви виставили першу, можливо, так. Потім буду чекати холофайбер. Ще хотілося мені в чарівницях пов'язати лялічок, там дуже гарненькі, але, ну, елементарна причина, зовсім така елементарна. Щось я не додивилася, що з холофайбером у мене біда. Отже, так, іграшки і недов'язи. Що по недов'язах? По недов'язах мені треба відзняти майстер-клас, дозняти, точніше його, відзняти рукавчик, я ще не відзняла. І все, худі буде готове.
Так, ні, не готове. Ще два вуха заячі треба буде зв'язати. І в мене з недов'язів ще лежить ось такий. Не буду його тут сильно так вже діставати, ви пам'ятаєте, я думаю. Комбінезончик дитячий для петельок добра. Отже, на благодійність я буду продовжувати і в'язати. Дуже він мені подобається. Меринос, я не знаю, це моя нова любов. В цьому році з ним знайомлюся, і він мені дуже подобається. І особливо, коли він розкривається після прання, то взагалі дуже прекрасно, дуже такі <laughs> відчуття якогось дива. Ось ти дістанеш виріб, а він такий пухнастий стає, взагалі дуже гарний. Ось все, що я напланувала собі на цей місяць, що мені захочеться, що мені до чого лежатиме душа, те я і розпочну в'язати. Ось такий от в мене буде січень. Що я буду робити в лютому чи в наступних місяцях, я про це думала, але поки що озвучувати не буду, бо, можливо, я передумаю. Іноді між своїми планами буду якісь трошки в'язати і знімати відео для СП, але я кажу, що я ще казала вам, що не хочу себе дуже сильно зараз загружати, трішечки хочу від цього відійти і відпочити. Я думаю, мене всі зрозуміють, особливо в'язалочки, які дуже часто в різних СП мене точно зрозуміють. Надіюсь, мої плани вам були цікавими. Дуже хочеться, щоб я змогла їх всі здійснити для себе. Чекаю ваших коментарів. Хочу подякувати моїм підписникам, моєму каналу ще немає року, вже майже 3000 підписників. Я дуже-дуже цьому рада. Мені дуже приємно, що ви приходите, залишаєтеся, що ви ціните мою роботу і залишаєте дуже приємні, позитивні коментарі. Звичайно, це все стимулює до праці. Отже, до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока!